Ви повірите, що цей Mercedes Vito виїхав з салону в базовій комплектації? Подивіться, які вже тут шкіряні сидіння, шкіряна підлога, величезний монітор на стелі. Ми сьогодні зробили заміну штатної магнітоли та поставили нормальну камеру. Але найцікавіше попереду, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Погнали! Магнітола встановлена, і в цьому Vito вона дійсно класно виглядає. Все класно по висоті, 10 дюймів, 2К дисплей, зручно користуватись, і навіть з заднього ряду сидіння буде видно відос, якщо потрібно, ютубчик чи щось інше. Також, звісно ж, є сімка, можна користуватись інтернетом, онлайн-пробки, навігація, YouTube, все працює, CarPlay та Android Auto, звісно ж, бездротовий, адаптація повністю на п'ятірочку, кнопочки на кермі працюють, бортовий відображається. Тому зараз покажу, як звучить ця магнітола, і вона реально на цій базовій акустиці видає все, що вона може видати. Послухайте. Ви поринаєте в цю музику. Ось так працює камера заднього огляду. Динамічна розмітка для максимально комфортного та чіткого паркування. Парктроніки штатні також працюють. Зараз спробуємо під'їхати до перешкоди. Видно, так? З магнітолою все зрозуміло, а зараз переходимо до найцікавішого. По комфорту зроблено передні двері, пасажирські та водійські, отримали дотяжку. Зсувні двері тепер автоматично відчиняються або за допомогою ручки, або за допомогою штатної кнопки для пасажира. І навіть якщо в двері потрапить чиясь рука, то вона не буде відтиснута. Також кнопочки дублюються штатні на торпеді для водія. Будь ласка, все працює. Далі є варіант відкривання з брелока штатного. І так само закривається. Ззаду також цікаво зробили сервопривод багажника, і він також відкривається або із брелока, Закриватися він може або кнопочкою на самій ляді, або також додана штатна кнопка на торпеді. Так працює тут. І ось покажу, як вона по штатному зроблена в салоні. Ось додана кнопка відкривання та закривання задньої ляди. Також додали поперечини тюлі для того, щоб цей і без того місткий мінівен можна було розширити та перевозити ще більше чогось. До речі, скоро лижний сезон, і це буде наразі для таких видів перевезень. Тепер, ну, реально, це не Vito, це вже В-клас, і тут ні про яку базу навіть згадки немає. Клієнт користується, отримує задоволення. А ви пишете, на яке авто потрібно вам. Робимо такі проекти в Києві та по всій Україні.